В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроєкт про доброчесність, який вводить санкції за використання штучного інтелекту для написання робіт і плагіат у науці. За це, зокрема, можуть відрахувати з навчального закладу або ж позбавити стипендії чи наукового ступеня. Тему обговоримо зі спікером онлайн. З нами на зв'язку Вадим Власенко, архітектор ай ті рішень в EPAM. Вадиме, здрастуйте.
Добрий день.
Як ви ставитесь до ініціативи Верховної Ради обмежити використання штучного інтелекту в наукових роботах?
Ну, дивіться, це зараз поширене питання у світі, як бути, як працювати зі штуч-, зі штучним інтелектом, тому що ну, він приносить багато ефекту у багатьох галузях. І моя суб'єктивна точка зору, що також треба робити законопроєкт, як використовувати штучний інтелект в освіті. Тому що це, ну, на мій погляд, і не тільки на мій, це критична, критична ерія, критична галузь у розвитку будь-якої країни і будь-якого, ну, людства загалом. От. Тому це е, треба, е, ну, треба робити законопроєкт, але, на мій погляд, не так, як е, його планується зараз робити. Е, я би прокоментував те, що е, є позитивні аспекти, да? Тобто закон спрямований на запобігання плагіату і на добросовісному використанні ШІ. Е, і, е, на мій погляд, е, в науці е, і в дослідницькій роботі це і є головна мета, щоб ми використ-, ми досліджували і при-, при-, привносили щось нове. От, наприклад, якщо б штучний інтелект був там першій версії там як десять років тому, і якщо б не було б дослідницької діяльності, а всі використовували штучний інтелект, то він би не розвився до того ступеня, який зараз є. Але е, є е, до цього закону виклики і питання, на мій погляд. Тобто треба чітке визначення меж використання ШІ. От, наприклад, законопроект потребує чіткого визначення, що саме вважається використанням ШІ. Наприклад, чи стосується це лише тільки генерації тексту, чи також аналізу даних і моделювання. От. І, на мій погляд, не, не можна стримувати технологічний прогрес, тому що якщо його стримувати, то розвитку також взагалі не буде. От. А тут зараз ми кажемо тільки про покарання використовування. Тому, на мій погляд, якщо ми кажемо, що щось робити не можна, треба запропонувати або альтернативу, або сказати, як саме ми можемо використовувати і як саме ми можемо розвиватися, робити дослідницьку діяльність по-новому, використовуючи також ШІ. Бо це буде невід'ємна частина, я думаю, нашої роботи загалом.
Ну, законопроект передбачає, що можна користуватись, я думаю, там чітко пропишуть, в яких випадках, так, або який відсоток може бути контенту, згенерованого саме за допомогою штучного інтелекту, можна користуватися ШІ, але треба обов'язково в джерелах це вказувати. То звідси випливає таке питання, так, наукова робота і штучний інтелект, ми дуже звикли до друкованих видань, до перевірених джерел, так, наскільки можна ШІ довіряти і перевіряти, чи потрібно його?
Ось тут якраз е, найголовніша мета, мені здається, да, тобто в науковій е, діяльності і в освіті ШІ має бути помічником, а не головним діячем. Тобто, якщо ми будемо генерувати наукову або дослідницьку діяльність за допомогою ШІ, і він буде головним, то а як ми перевіримо це? Ну, він згенерує нам якийсь контекст, скаже, що ось так ось можна робити, наприклад, якісь революційні речі. А як ми перевіримо? Ну, це дійсно питання, питання хороше. Тому, мені здається, ШІ може використовуватися в науці тут як допоміжний фактор, щоб, наприклад, якщо ми щось дослідили, якісь аспекти нові, і в нас є купа е, інформа... ін... е, інформаційного матеріалу або дослідницького, і нам треба згрупувати його, щоб е, надати в якусь, наприклад, статтю, да? Е, То тоді ми можемо використовувати ШІ, щоб узагальнити цей матеріал і якось групувати його. Тоді, на мій погляд, це можна використовувати, і ми тоді додаємо прозорість, що е, дослідницький матеріал було зроблено мною в таких-таких аспектах, ШІ використовувався тут для того, щоб і написати це. Тоді це буде прозоро, і е, тоді дослідницька діяльність все ж таки буде підпорядкована людині. Бо якщо ти робиш дослідницьку діяльність за допомогою ШІ не просто щоб е, форматувати або узагальнити щось, то може і не треба тоді займатися дослідницькою діяльністю.
Вадиме, а які є світові практики, кейси в питанні регуляторної політики держав? Так, як це у світі відбувається? Світ познайомився з ШІ і треба якось кудись вписати це в життя, мають бути законні, підзаконні акти. Яка світова практика?
Ну от зараз, е, на мій погляд, е, най, е, Найперше рухається це Європейський Союз зараз у цій галузі, і також е, там створює ось ці акти, що треба робити е, і як треба регулювати це використання бізнесу і для людей. Е, Що стосується в плані освіти, то зараз немає ще чітких фіксованих стандартів у світі, а все ж таки, як треба його використовувати. І більш за все, нема зараз чітких і фіксованих інструментів, а як же визначити, де ШІ, а де не ШІ? Тобто інструменти для цього є, але фіксованих на рівні законодавства цих інструментів ще немає. Тому зараз е, і йде у світі напрацювання цих стандартів. Я думаю, вони будуть змінюватися впродовж е, багато, ну, більш, е, більш впродовж цього часу. От, і е, все ж таки напрацюється цей стандарт, який може бути впроваджений е, в багато країн. Тому зараз е, ну, нам також треба е, робити і рухатися в цьому напрямку, але не робити це, е, умовно кажучи, в лоб. Треба робити це е, е, також з тенденціями е, і технологічним прогресом.
Яка зараз загалом тенденція популярності використання штучного інтелекту?
Е, тенденція е, зростає, використання е, штучного інтелекту зростає. Е, зараз вже, е, ну, от як, наприклад, якщо подивитися рік назад, то е, таким монополістом був OpenAI зі своїм чат джі пі ті. Зараз він, е, на мій погляд, також диктує тренди і е, іде вперед, але зараз ми маємо вже конкуровані, е, конкуровані моделі зі сторони Google, зі сторони Amazon і так далі. І тенденція, популярність зростає. Більш того, вони стають всі, моделі стають все розумнішими, вони відповідають швидше, і ціна за їх використання, за їх використання спадає. Тому все більше і більше наразі використовується це в бізнесі, використовується в ай ті-індустрії і не тільки. Тобто кожен бізнес зараз намагається впровадити штучний інтелект для того, щоб для того, щоб зробити наше життя краще, тобто, щоб ми не витрачали більше часу на якісь рутинні задачі і могли, могли використовувати ШІ як асистент, щоб ми просто не витрачали багато часу на якісь задачі, які цього не потребують.
Тут підсумуйте, будь ласка, як штучний інтелект може нашкодити, а як допомогти?
Нашкодити штучний інтелект може таким чином, якщо ми його будемо використовувати не досить свідомо. Тобто не будемо перевіряти е, інформацію, яку він нам надає. І, е, і ще один негативний е, такий ефект, тобто як ми задам, задаємо питання штучному інтелекту, таку відповідь ми і отримуємо. Тобто якщо ми неякісно будемо спілкуватися зі штучним інтелектом, ну, ми будемо отримувати неякісні відповіді, які можуть нас ввести в оману. Ми можемо довіряти цій інформації, не перевіривши її, що також є проблемою. Тобто треба перевіряти інформацію і е, не робити зараз завищених очікувань до штучного інтелекту. А позитивних моментів, я думаю, що тут багато. Тобто, е, ну от е, наразі в моїй роботі штучний інтелект економить мені дуже багато часу. Тобто я можу використовувати там своїх персональних асистентів для тої чи іншої роботи і просто займатися, переключатися на інші справи, поки він там робить роботу за мене. Узагальнення, написання там документації і то, і те, що. От. Тому ну, от мені здається, що тенденція і розвиток штучного інтелекту буде підвищуватися, і це буде ну, там, рік-два, ну, дуже невід'ємна частина нашої, нашого життя. Тобто він буде скрізь. Тому зараз ми маємо е, якомога раніше опанувати це і зрозуміти, як ми можемо з цим працювати і не нехтувати тим, що воно є. Тобто прийняти це.
Наостанок, законопроєкт про доброчесність готують на друге читання. Чи пройде воно в читання в Верховній Раді, на вашу думку?
Не знаю, на мій погляд, що може пройти, тому що ну, наразі це тренд, і з цим трендом треба якось також рухатися в країні. Тобто, ну, ми не можемо не нехтувати, да? Але е, ну, те, як зараз він написаний, тобто, на мій погляд, він більше про покарання, ніж про те, як нам взагалі поміняти е, освітню діяльність, як нам вести е, освіту чи давати там студентів, студентам якісь завдання таким чином, щоб вони е, або не могли бути зроблені зі штучним інтелектом, або як помічником. Тобто, ну, якщо ми не змінимо програму і будемо потребувати, щоб ніхто нічого не використовував, то де тоді технологічний процес, ну, типу, технологічного прогресу не буде, а покарання тільки залишиться. От, на мій погляд, це треба трошки переробити.
Вадиме, от ви згадували про персональних ШІ-помічників. Чи готові долучитися і загалом компанія EPAM до того, аби розробити таких помічників для освітніх закладів?
А, так, в нас є дуже, на мій погляд, дуже великий внутрішній центр по дослідженню і розвитку штучного інтелекту. І, наприклад, я займаюсь тим, що ми якраз і розвиваємося в цій області, щоб створювати таких асистентів, які можуть не тільки просто генерувати текст і відповідати на наше питання, а можуть робити, наприклад, якісь фізичні е, дії. Ну, тобто, е, уявімо такий асистент, який е, може е, спілкуватися зі мною, я можу йому сказати, а можеш мені, будь ласка, е, знайти, які є помешкання, наприклад, там в Києві або в якомусь іншому місті, е, надати мені ці приклади, які зараз є, і е, якщо я з якимось згоден, е, можеш, будь ласка, зробити бронювання. І він фізично зможе це зробити і потім сказати: окей, я все зробив. От е, зараз ми рухаємося в цьому плані, і також е, для освітніх проєктів ми також робимо зараз асистентів типу т'ютерів, е, які можуть допомагати навчатися студенту, давати рекомендації, робити його аналіз е, прогресу там за поточний якийсь період. І в цьому напрямку ми також рухаємося і будемо готові доєднуватися до різних програм, які в нас будуть в країні і не тільки в країні.
Вадиме, дякую вам за коментарі. Дякую, що долучились до ефіру. Вадим Власенко був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось у нових ефірах.